У регіонах обладміністрації досі захоплено, але де-не-де активісти почали їх звільняти. На заході прокурори переймаються створеними народними радами. Яке загалом становище в регіонах, на мапі покаже Євгенія Мотрич.
На сьогодні вісім облдержадміністрацій захоплено, їх контролюють мітингувальники. На цій мапі видно, що це переважно центральні та західні регіони і частково підконтрольна будівля мітингарям у Полтаві. Там сьогодні вночі невідомі молодики намагалися прорватися через барикади, але мітингувальники втримали оборону. Пізніше з'ясувалося, що це було лише тренування самих мітингувальників на випадок нападів тітушків. А от по-справжньому гарячим був ранок на півдні. У Сімферополі близько п'ятої ранку невідомі закидали офіс компартії займистою сумішшю. Але пожежу вдалося погасити. Нападники розписали стіни лайливими написами, вибили двері і вікна, але всередину будівлі так і не потрапили. Обійшлося без постраждалих.
Я думаю, что это идет месть. Особенно после вчерашнего нашего митинга, после, может быть, моего выступления, которое было критически в адрес радикальных этих всех формирований.
В настоящее время квалифицирована как хулиганство. Санкция данной статьи предусматривает как штраф, так и ограничение свободы до трех лет.
Кардинально змінилася від учора ситуація у Чернігові. Звідти мій колега Ігор Левинок.
Майданівці добровільно звільнили будівлю обласної ради, де вони пробули трохи більше доби.
Ми попросимо всіх євромайданівців, щоб вони не тільки звільнили приміщення, прибрали за собою.
Мітингарі залишили приміщення після того, як місцеві депутати виконали усі їхні вимоги. Зокрема, звернулися до урядовців з проханням амністувати усіх затриманих під час політичних протестів та повернути Конституцію дві тисячі четвертого року. У мене в руках звернення, за яке місцеві депутати проголосували майже одноголосно, що останнім часом бувало досить рідко. З сімдесяти чотирьох народних обранців лише один утримався. Втім, мітингарі заявили, відставки голови О Д А вимагатимуть і надалі. Чи триватиме блокада облдержадміністрації, активісти обіцяють остаточно визначитися вже сьогодні. А поки що будівля і далі перебуває в облозі.
У Рівному в наступ пішла прокуратура. Представники звинувачення подали вже п'ятнадцять позовів до суду і намагаються довести незаконність створення Народної ради та усіх її рішень. Тим часом півсотні мітингарів і далі утримують в облозі будівлю О Д А. Ліфти не працюють, а перед сходами нагору чергує міліціянт. І, що цікаво, усі посадовці мають вільний доступ до своїх робочих місць. Але повністю зняти облогу будівлі мітингарі обіцяють лише тоді, коли влада в області перейде до Народної ради.
Створення таких об'єднань, як Народна Рада, взагалі не передбачено жодним законом. Крім того, законом України про місцеве самоврядування України визначено порядок формування, організації роботи органів, посадових осіб органів місцевого самоврядування.
Захищаю цей діючий злочинний режим, чітко заявляючи людям, Закінчаться оці, оці всі речі, ви будете притягнуті до кримінальної відповідальності.
Прокуратура Закарпаття пішла далі і домоглася заборони оприлюднювати на офіційному сайті облради рішення про створення Закарпатської народної ради. Правоохоронці вважають, що обласні обранці діяли незаконно.
Клопотання щодо забезпечення адміністративного позову задоволено. Врешті справа буде розглядатися пізніше.
Але активісти Карпатського майдану заявили, рішення суду не визнаватимуть. Для них це не перешкода. Кажуть, у форматі Народної ради чи в іншому форматі Майдан на Закарпатті діятиме і наполягатиме на своєму. Відставка очільника області і президента.
Ми не збираємось зараз е, ходити по судам і доказувати комусь про те, що Народна Рада легітимна чи вона не легітимна. Її легітимність підтверджена тут на площі громадою Закарпатської області.
У Житомирі в одному місці зібралися представники Євромайдану та Антимайдану. Усі на сходах біля будівлі О Д А. Там мала розпочатися позачергова сесія облради. Першими туди прийшли прихильники чинної влади. Їх було майже тисяча. Вони з плакатами у руках блокували вхідні двері.
Тут у нас і вчителі, державні службовці, і представники інших органів виконавчої влади. Ми хочемо показати Україні, опозиціонерам, що є люди, які, крім того, що викрикувати гасла, ще ходять кожного дня на роботу і забезпечують життєдіяльність району.
Згодом на Майдан Корольова підтягнулося кілька сотень активістів місцевого Євромайдану.
Це, напевно, вже українське ноу-хау, коли, коли футбольні фани охороняють порядок, а бюджетники захищають міліцію. Це, напевно, країна доведена до абсурду. Повірте, там дійсно люди, яких привела нужда, і вони бояться втратити роботу, але ми разом з ними.
Позачергова сесія так і не відбулася з причини відсутності депутатів. Євромайданівці рушили колоною вулицями міста із закликами «Житомир, вставай», а прихильники влади продовжили стояти біля облдержадміністрації.